Так, всем привет! Сегодня играем в Ukraine Mobile. Будем работать на доставке продуктов. Так, что здесь у нас по звуку? Так, все нормально. Будем работать сейчас на, до- на доставке продуктов. Полетели. Я в цьому відео расскажу, сколько доставщик м, м, продуктов может заработать за один час. Потом, що стосовно бізнеса, бусинес, потихоньку дела идут. Де деньги капают, ну, я, я якось так. Вот, потихоньку дела идут. Потом, так, давайте пропишемо команду. Сейчас я, ну, перший заказ ми, ми можемо скатати разом з вами, а потім я вже буду сам часок покатаю і скажу вам в конце видео, сколько за час может заработать до- доставщик продуктов. Так, нам їхати аж в Харків. Так. Якщо що, я хочу сказати, що я перший раз работаю на доставке продуктов, поэтому якщо буду тупить, звиняйте. Я, правда, ще на доставке продуктов не работав, я тільки влаштувався на цю роботу. Так. О, Жигуль, прикольно. <laughs> Дрифтит. Так. Скорость, кс- кстати, маленькая, це сразу я замечаю. Так себе. Угу. Плюс э, чуть не особо уп- управляемая машина. Ага. Понимаю. Так, поставте лайк, подпишіться на канал, чувствую, це буде весело. Боже, що это? Гля, гля, гля. Гля, гля, гля. <laughs> Что это такое? Что это? А, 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 как- а как на нем куда-то е- ехать? Вот, вот, от мене вопрос просто элементарный. Так, пацаны, сейчас давайте. Стой. Так, сейчас, секунду. Так, все, я виїхав на дорогу. Е, Що я вам можу сказати? Управляемость в цій машині дуже плохая, плюс вона перекидається. Тобто, тільки ти якось резко, або ну даже не резко, чуть-чуть якось повернув в сторону, вона сразу падає на бок. С- Сразу видно мінус, маленькая скорость, і вона завалюється на бок з малейшого якогось поворота, разворота. От подивіться, от я легонько поворачую і вже, вже чувствується, вона на бок завалюється. Просто ехать прямо і все. От. Ні, грубо говоря, ніде не поворачивать надо. Або якось ле- легонько. Або там останавливаться на поворотах і поворачивать там на скорості двадцять кілометрів в час, а то і менше. Бо ну, в- в- вона просто перекидається.
Непонятно почему, хотя ніякі машини, ну, так себе особо не ведуть. Ну, не, не перекидаються. Так. Мені куда сейчас? Мені наверх сейчас. Угу. Полетели. Также я создав телеграм-канал, ссылка буде в описі під відео. І плюсом е, в нас е, я спитав разрешение в техадміна, він е, разрешив проводити розіграші. Ну вот, поэтому разрешение техадмина мне дав, ну, точнее, не от техадмина, а главного админа. Я получив, я могу делать розыгрыши. Вот. Поэтому в телеграм-канале, кстати, э, начнутся э, розыгрыши с десяти подписчиков. Поэтому в, теле, в Т Г добиваем десять подписчиков и начинаются розыгрыши. Минимум розыгрыш буде на п'ятдесят тисяч один мінімум. Це, грубо говоря, через, через день в нас будуть розіграші. Один мінімум, ну, мінімальна ставка п'ятдесят тисяч на розіграш буде. От. Я, я буду розігрувати ми- мінімум п'ятдесят тисяч. И так через день по- на постоялке. Поэтому подписывайтесь на Т Г. Вот. І плюсом м, іще так, е, з в- на наш YouTube канал розіграші почнуться не із ста подписчиков, а із п'ятдесяти подписчиков тоже. То есть п'ятдесят подписчиков э, на цьому каналі добиваємо, ну, на YouTube. І ро- розіграші то теж починаються. Так само. І будуть вони і, і в Т Г проходити, і тут. Также в Т Г будуть на п'ятдесят подписчиков начнуться стріми. В Т Г я буду вилажувати, коли, коли буде стрім, ну, м, начало його. От. Так. Едем, едем. Заправка, кстати, вот в, ч- в чем минус заправки? А ну, э, цей же тоже кто-то владеет. Да, тут владельцев. Вот, а тут, э, да, даже владелец є. Так, ладно. Поехали. Одним словом, в чем минус заправки? Ну, це, це даже не мінус заправки, а мінус любого бізнесу в Ukraine Mo- Mo- Mobile. Е, мінус в тому, що е, к- ну, треба ж кожен день оплачувати цей бізнес в банку. Ну, або не кожен день, ну, оплачувати за кожен день. Да? Оплата бізнесу стоїть двадцять п'ять тисяч в день. Тобто сто- стоїть оп- оплата бізнесу. Ти тратиш двадцять п'ять тисяч в день, щоб в тебе був бізнес на його оплату. Він мені приносив в день сорок тисяч. Ну там, ну, зараз, допустим, тридцять сім він мені приносить тисяч. Тобто чистими мені в день остай- остаються, так, не перекинься только, Чистими в мене в день остається п'ятнадцять-тринадцять тисяч. Мені остається чистими в день. Ну, типа, такое себе. Я просто не ожидав, що двадцять п'ять тисяч буде уходить на эту, как його, скажите, я скажу. На, на ви поняли. Ну, що, ко- що кожен день в банки я маю платити двадцять п'ять тисяч за бізнес. Я, як мені, це дуже дорого. Так. Виконується завантаження фури, зачекайте трохи. А, це тільки ми завантажимося, а потім нам ще куда-то їхати ра- разгружаться. М, понятно. Сколько тут? Ну, на, ну, нормально. Цей заказом, е, цей заказик скатаємо з вами. Ага, і нам тепер обратно їхати. Понятно. Не, ну та, та, тогда це, я думаю, не дуже интересно буде, поэтому я, я сейчас поставлю на паузу, так, а ну тайм. Я где-то часочек поработаю и скажу, сколько м, мо- можно заработать. Потом ми підведемо підсумки в конце відео. Так, я вже от приїхав. Так. Приехал обратно. Хоп, пять. Всего лишь пять тысяч? М-да. Так себе, и- и- если честно. Сколько я цей заказ сделал? Ну, цей заказ я делал где-то пятнадцать минут. Ладно, поехали еще раз. Сделаем. Кстати, кстати. Тут в нас ще є такий рандом, дивіться, мне, ме- мне метка, от я взяв другой заказ, мне метка упала сюда. То есть в Одесу, е, м, прям близько. А тоді мені вона була в Житомир упала. То есть стойте, погодите, це може, ну, и хорошая рабо- работа оказывается. То есть по теории ты можешь просто менять машины, да, менять эту, доки тебе не випаде ме- метка в Одесі. И потом просто ей ехать постоянно в, в Одесу кататься. І це, і, і це ж близько за, ну, п'ять тисяч, це хороша работа, за п'ять тисяч п'ятсот точнее. Хм, вот это интересно. Сейчас узнаем. Це, получается, мені розгрузку є ехать обратно сю- сюда ж, та, так це близько. Конечно, скорость маленька, но тут це вже такое. Так це близько. Це, це буде круто. Це тут заработать, в принципе, ще и, и можно. Ну, сейчас поедем узнаем. Корабль стоит, прикольно. Так, поехали. Ага, пост. Угу.
Аккуратно. Я, я бачив тут чели на таких машинах от это просто пе- пере, перелітають на великій скорості. Да, о, отак от. <laughs> Да-да-да, просто перелітають на скорості. Так. Поїхали в Одесу. Ой, чё-то в мене почало лагать. Все норм? Да, все норм. Так, ладно, поехали. Це пинг просто, наверное, подвис. Нормально, поехали. Так, э, куда-то? ВД немного. Так, ладно. Едем. Так, сбрасываем. От на поворотах на, на скорости там тридцать-сорок кілометрів в час це максимум поворачивать можно. Якщо на большей скорости поворачивать, то просто машина переворачивается. К сожалению. Так, сорянчик тут чуть-чуть остановився. Отошел, мене папа просили, я немного отошел був так. І це нам получается обратно ехать, да? Так це за, за, зашибись, оказывается, работа. Якщо просто брать метки в Одессе, кстати, сейчас я вам покажу, как брать метки в Одессе, и, и сюда вот так вот кататься, так, так це круто. Це, це ж ми фури можемо міняти до безконечності, да? Ну, точніше, не фури, а от такі грузовички. Ми, получается, їх до безконечності міняти можемо. Стой. А, а це що, дом? На- Тут це він настоящий тип? Прикольно, дом. Його і купити можна, от этот. Хе. Прикольно, ладно. Полетели. Ну, то, то только он купленный уже, но, но все равно прикольно. Вс- всіх інших домов меток нет, а в, а в цього есть. Вот, вот я, кстати, не пойму разработчиков, неужели так сложно? Куча ж домов стоит, там, де нема меток. Просто туда понатыкать меток и все. І, і, і буде куча свободных домов. І Та їх для всіх х- х- хва- хватить. Тут просто ну, мільйон домов. В Одесі отут е, дома є. Потім отам от біля поселка Грін Хіллз, коли до нього їдеш прямо, там теж по дороге куча домов, но там нема меток. То есть то просто як текстура. А, а, а не як дом. Я не понимаю, почему нельзя сделать з цієї текстури, ну, реальный дом. Просто туда добавить меточку и все. Ну, це ж не сложно, як по мне.
Потому що, ну, на проєкті дуже много домов, там, де немає меток, і їх, ну, типа, никак нельзя купити, воно як для красоты текстура. Хотя туда просто добавить меточку і все, і це кайф. Надіюсь, колись вони це зроблять в найближчих обновах. Так, сейчас прямо едем. Так це прикольно, це я за сколько? А, не, ну тут все равно. Не, ну це ж я там ще стояв, отходил плюс, ну да. Не, не, нормально, це за где-то за сколько? За, за восемь-семь минут. Ну, сейчас я вже время замеряю точно. Ну вот, переворачиваемся про просто, ну, гляньте. Просто вот э, на, на ровном месте. Так, все, поехали. Так. Оп. Тысяча всего лишь. А, не. Фигня работа. Нам дали всего лишь косарь. Пацаны. Работа хрень. Реально. Ну, то, ну, то есть, вы, вы здесь ничего такого не заработаете. Куда тут метка у нас? А, я, я ще команду не прописав, точняк. А, ось, ось той, ось. І де метка у нас? Ну, обратно. Поехали, сейчас я скатаю. Так, вот я уже подъехал к меточке. Загружаемся. И сейчас поедем обр- обратно. Ну, якщо мне опять дают там, дадут э, косарь, то, ну, и, извините, конечно, но я работать не буду. Якщо так, то в таксі можна заработать набагато м, больше денег. Так, м, мы подъезжаем к разгрузке. Сейчас узнаем, сколько мне. Ну вот, бачите, просто, ну, грубо говоря, н- нас врізаються, і ми сразу переворачиваемся. О, все. Угу. Записуємо. Так, п- на нас перевернуло. Та, в принципі, ми, ми, ми і самі перевернулись. Саме головне, щоб стінка не мішала. А ну сколько? Тисяча. Та ну вас нафіг. Пацани, а що я можу сказати про цю роботу? Е, максимально, й- як по мне, фігня, потому що, ну, в таксі, як по мне, і то м- можна заработать за це время набагато больше, ніж здесь. Ну, типа, ну, бред. Б- Работа бред. Я, я, я сейчас поеду в мерію і влаштуюся там таксистом. Це і то, наверное, буде получше. Ну, особливо от у, у вихідні, у праздники, коли всі грають, ну, типа, це буде і то набагато лучше, потому що заказов много і, типа, ну, А це, честно говоря, фі- фігня. Ну, просто, ну, лично мне не, не зайшло. Мало ли того, що машина ще медленно ї- їде, що вона ще й, ну, переворачується постоянно. Так там іще і, ну, платят мало. Я думав, там хотя бы тысяч десять платят, или, ну, там не, не десять, ну, а сколько там, ну, ну восемь. Ну, потому що по времени це реально ду- дуже довго. Це, от, допустим, доїхати до, до Харкова, це, займе, це займає, ну, до Харкова і обратно сюди, це займає где-то пятнадцать минут реального времени, а то и, чи- и чуть больше. І так же само, ну, це, це якщо, грубо говоря, б- без приключений, там, не переворачуватися і так далі. Сюди займає, ну, минут пять, наверное. Вот. Но це все равно це мало. Типа за пять минут в такси ты можно три тысячи заработать. А тут всего лишь тысяча, ну, типа, ну, та- такое себе. Ладно. На цьому буду видео заканчивать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем спасибо за просмотр и всем удачи. Завтра в новое видео.